Тихо, тихо!
Ні-ні.
Тихо! Так ти спрашивай, отойди. Тихо, бо ти прийшов не під тим прапором. Так, я сам покажу.
<laughs>
Так. І там теж поверніть.
Чего?
Всі повинні повертати, де тільки бачите його.
В смысле повертати?
Люди добрі, я вас прошу, вчіть історію. Я тільки що вам об'ясняв. Об'ясняв вам чи ні?
Нет.
Ви не чули? Ви всі чули, а ви не чули.
Беріть, вам дозволили, поверніть.
Да, отам розмотайте і поверніть.
Раз Порошенко не підчиняється такому, повинен жовто.
Під синьо-жовтим ми нічого не доб'ємося ніколи в житті. Змій зелений буде з вас пахнуть кожного. Це бо тому, що ми повинні з мозгами йти свіжими, а не змійом внутрі.
Да? И что ты хочешь, черно-красный подцепить или что?
Просто, понимаешь, грамотно делать свою работу.
Слышишь? Ты черно-красный хочешь?
Нашу.
Никогда этого не будет. Руля, угомонись.
Если ты делаешь грамотно работу,
Руля, я тебя считаю хуй.
Там теж знімай.
помогаешь люди, сарафанное радио, постепенно будешь раскручиваться и будет у тебя бизнес.
Все нормально, батя.
Два алкашика пришло наводить порядок. Понял, друг, как тебя хотят рули.
А воно п'яне.
Ну так куплены, наняты, що ви хочете.
Юра, я бы не хотела, чтобы ты это делал. Надо, надо, чтобы
Не надо, я это сделаю, я
Раз Петро Олексійович Порошенко не виходить до матерів, матері дозволили перевернути прапор України в правильне русло. Якщо він не вийшов при синьо-жовтому, хай виходить під жовто-синім.
Є перший!
Знищить Путіна, звіря маніяка біснуватого. І в Москві буде демократична революція, це Господь пророкам відкрив. Україну ждуть гарні часи, але ми їх наблизимо постом, молитвою. І моліться, щоб наша влада каялась у всій брехні, корупції, не була шестерками Заходу, масонів Захода і гомосексуалістів Захода, щоб наша влада не була їх шестерками, і ці всі вонючі депутати шестерки. Бо нас знову дурять. Моліться за прозріння народу, бо як ту владу винесли, так цю владу ще більш страшні суди винесуть, якщо вони не покаються. Молимося за страшні суди Божі, що Господь очистив Україну від кровососів.
А це проплачений мітинг.
Змучений народ, Господи, спаси від всіх кровососів, брехунів, лицемірів.
Окрім жінок, тут ще куча людей, які прийшли, Бог зна по якій причині.
Зглянься, Господи, на змучений народ і вилий Твою милість, ласку, благодать, а до влади підніми справжніх богобійних праведників. Бо Ти наш Спаситель, істинний Бог Ісус Христос. Ти за наші гріхи пролив кров і воскрес із мертвих. І Ти спасеш, і Ти піднімеш нових героїв, і Ти явиш праведні суди. Допоможи народу прозріти, що тільки Ти, Ісус Спаситель, Бог всемогутній, і цінувати Твою кров, і Твої заповіді. І тоді будемо дружно молитися і поститися, і тоді пришвидшимо переміни. Молимося, постимося кожен день до нашого Спасителя Бога істинного, Бога Богів, Царя царів і Іскупителя нашого Ісуса Христа, бо нема іншого Бога, каже Біблія.
Привітаймо новий справжній флаг України!
Дорогі українці, я вам перший показав, який повинен бути прапор. Я перший його вам і змінив. Міняйте всі так, в серцях своїх. Де тільки його побачите, повертайте його. Хотів би до того священика звернутися, що означає хрест Україні, на Україні закопаний, хай би розказав. Ну пішов вже. Так що я вас в самому началі призиваю за прапор України жовто-блакитний. І я вам його перший повернув. Який дійсно я хотів на, на Майдані, то я його на ялинці повернув, потім мене чуть не стратили. Бо це каже, не, не е, по-державному. Я говорю, в мене нема держави. В мене одні бізнесмени в державі.
У мене одні бандити там зібралися. Вони прорвалися зараз в Верховну Раду, вони вже мають по три машини, по дві-три квартири, а нам очі замилюють. Нам піднімати жовто-блакитний, їм більше нічого не вдасться. Сонце над водою повинно в нас бути. Дуже вам дякую, дуже вам дякую. Якщо отой прапор замайорить по всій Україні, нам до нас прийде Господь Бог. А то, що ми молимося зараз, Бог нас не чує. Коли тільки, я вам скажу чесно, я сплю дві години, сутки, і думаю, як спасти Україну. Я сьогодні до Верховної Ради дійшов, два кордони почти, вже, як кажуть, пройшов. Далі мене арешт, ну не арештували, а забрали, об'яснили. Це не по-державному, це те. Я говорю, у мене нема держави. Держава в мене будувалася під жовто-блакитним, а синьо-жовтий – це не моя держава. Це є, це є хаос, безлад. Так що, люди, повертайте, де тільки бачите. І тим хлопцям, які стоять напроти нас, ідіть до президентської резиденції, знімайте їх, повертайте. Господь Бог вернеться до нас. Це є велика правда. Я вам зачитав одинадцять, одинадцять законів світу. Я вам розказав про Ванг, про японську учительку, я вам розказав про китайського буддіста. Що треба ще народу, щоб люди ви одумалися? На тім дуже дякую. Я би попросив вас зараз звідси піти спокійно, не тривожить тих і свої серця, а повертати прапор України. І під, завтра прийти під Верховну Раду, хоч мати п'ятдесят, сто прапорів жовто-блакитних, щоб Верховна Рада побачила наконець, щоб Гройсман не казав Рибчинському, один депутат – це ще не Верховна Рада. Там Рибчинський вже піднімав це питання депутат. Ну він сказав, один депутат – це не Верховна Рада. Мені треба, каже, триста голосів. Ну я хотів сьогодні до нього попасти і дочитати. триста, я йому п'ятсот голосів з вулиці приведу. Дякую вам за увагу, що слухали. Бог буде з нами.